У нас утворилася повітряна петля. В повітряну петлю одіваємо гачок, затягуємо і пробуємо пров'язати ланцюжок з повітряних петель. Для цього гачок проводимо по пальчику, затягуємо робочу нитку і витягуємо в петлю. Ще раз. Потягнули робочу петлю, робочу нитку витягнули в петлю. Потягнули, витягнули. Двома пальчиками тримаю ланцюжок, який утворюється, третім пальчиком робочу нитку легенько подаю. Як на скрипочці граємо смичком. Гачок – це смичок, наша рука – це скрипочка. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два. Ось такий ланцюжок має у вас вийти. Пробуйте.